Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на сторінці We Meditate U A. Ми вітаємо вас в цьому проєкті. Ми запрошуємо вас на нову зустріч, яка сьогодні буде присвячена шостому відчуттю. Ми помедитуємо з вами трохи і, звичайно, що найголовніше, ми отримаємо досвід, який кожному з нас може бути корисний в нашому повсякденному житті. І так, про шосте відчуття. А, ті, хто доєднувався і передивлялись наше попереднє відео, до речі, раджу ще раз передивитись цікаве відео минулого тижня про увагу, як керувати нашою увагою, як робити увагу нашу більш потужною. А, те ж саме можна сказати про, про шосте відчуття. Ми всі знаємо, що в нас є їх п'ять. Ми сприймаємо світ через очі, те, що ми бачимо, через вуха, те, що ми чуємо. Ми відчуваємо навколишнє середовище на дотик, на, на смак. Ми також відчуваємо запахи. І ці п'ять е, відчуттів наш мозок транслює нам і створює нам картинку, картинку Всесвіту. Е, давайте уявимо собі на хвилинку, що могло би бути, якщо б ми могли мати можливість відчувати ще щось, мати шосте відчуття. Щось, що дає нам інформацію про світ в його інтегрованому стані. Тому що, можливо, ви знаєте, Ейнштейн колись приводив таку цікаву думку, що насправді все, що ми бачимо, все, що ми відчуваємо, весь всесвіт є, в ньому більше пустоти, ніж, ніж матерії. Та? От якщо взяти все людство і стиснути е, ті пустоти, які є між, між молекулами до, е, до, між елементарними частинками, то всі елементи людей, вони би були б розміром з, е, з такий цукровий, цукровий кубик. От. І відповідно До чого, до чого я веду? Що не все те, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо, не все це є реальністю. Та? Це є певна проекція нашого мозку на, через наш досвід, на вже нам, ми, ми, ми в якості емоцій це відчуваємо. Є ті, хто практикує вже дав, давніше йогу, і ми, до речі, запрошуємо вас в цю подорож, вони можуть відчувати, крім звичайних п'яти відчуттів, ще одне відчуття, відчуття ВІБРАЦІЙ. Можуть відчувати їх на долонях, можуть відчувати їх над головою, можуть відчувати їх там в певних енергетичних центрах. Суть цих, ну, по-перше, яка механіка цих відчуттів, і по-друге, що воно дає, як, як, яку цінність дає це шосте відчуття. Механізм отримати, отримання цього шостого відчуття дуже-дуже простий. У кожного з нас є, ну, знову ж таки, ми бачимо своє фізичне тіло, та ми за ним доглядаємо. Але всередині нас є ще енергетичне тіло, та є певні енергетичні центри, є енергії, і те, яким чином ці енергії циркулюють всередині нас, відображається на нашому фізичному, психологічному, емоційному стані. І коли в нас наша внутрішня енергія, наша материнська енергія, можливо, ви чули, вона називається кундаліні, коли вона пробуджується, проходить по центральному каналу і виходить через е, останній енергетичний центр, от ми її можемо, от в цей момент ми можемо її вже відчувати. Ми можемо її відчувати знову ж таки на долонях, можемо відчувати її над головою, можемо відчувати її на пальцях. І ця енергія, вона дає нам інформацію, сигналізує нам про те, в якому стані знаходяться наші енергетичні центри. Воно, ця, ця енергія, ці відчуття ВІБРАЦІЙ також дають нам інформацію про те, що відбувається навколо нас, чи те місце, куди ми йдемо, чи ті люди, яких ми будемо зустрічати, чи вся ця ситуація, яку ми очікуємо, буде благоприємною, чи ні. А також ця енергія, ці ВІБРАЦІЇ дають нам можливість робити певну ретроспективу, та, інтроспекцію і відчувати на, на вібраціях, що відбувалось, і чи аналізувати певним чином ситуацію. Тому це відчуття, воно Воно дає нам інформацію про те, як події пов'язані між собою. Ну, людина звикла сприймати світ через, ну, звичайно, через, через свій мозок, та? Тобто аналізуючи через певний ланцюжок подій, а, там, ми пробуємо побачити якісь закономірності. Вібрації дають нам розуміння того, що відбувається, так би мовити, в інтегрованому вигляді, в цілому. Та? Тобто можна, можна це порівняти з відчуттям інтуїції. Та? Тобто можна, знову ж таки, там, якщо там треба кудись піти або прийняти якесь рішення, можна зробити логічно, та? Прописати там всі за і проти, проаналізувати, які там потенційні ризики, там яка вартість і так далі. Да? А можна інтуїтивно відчути, та, цей напрямок або це рішення є найбільш благоприємним. І саме і, е, це, це важко інколи пояснити е, логічно. Та? Ми просто відчуваємо, що так, так є. Та? Англійською gut feeling. А, а вібрації якраз дають нам таке відчуття вже фізично. Тобто ми можемо відчувати, якщо ці вібрації прохолодні, то а, це означає, що там та людина чи подія, на яку ми скеровуємо увагу, є благоприємною. Якщо ж навпаки відчуття в нас є гарячі або теплі, або там відчуття поколювання на, на долонях або в пальцях, це означає, що подія або людина, або люди, з якими ми там спілкуємося або будемо спілкуватись, є неблагоприємними, та, вібраційно, енергетично для нас. А, яким чином працює а, це відчуття вібрацій? Можливо, ви чули про, а, там є теорія торсіонних полів. Ну, по-перше, все в світі, будь-яка частинка обертається або навколо себе, якщо взяти там атом, молекули, там інші частини, або навколо іншого тіла. І оцей процес обертання, він створює а, так званий torsion field, від, від torsion, від слова обертатись, от торсіонні поля, поля обертання. І весь всесвіт насправді пронизаний цими полями. Та? Тобто він, інформація про те, що відбувається, де відбувається, вона, вона в інформаційному просторі Всесвіту присутня. І коли наша енергія кундаліні пробуджується і ми можемо відчувати ці вібрації над головою, То це як нібито ми під'єднуємо свою енергетичну систему до, до абсолюту, до, до всесвітньої енергетичної системи. Та? Аналогічно, як комп'ютер, та? Може бути локальний комп'ютер, да? Ви можете з ним працювати, можете мати файли на ньому, можете мати певну інформацію на ньому. Але ну, це тільки, тільки локальна ця інформація буде зберігати. Звичайно, можна там через якісь е, носії перемістити, через ю ес бі, перемістити з одного комп'ютера на інший. Але якщо ми під'єднані до, до мережі е, інтернету, то ми можемо переміщати ці файли просто, ну, навіть не усвідомлюючи, та, там, в клауд на, на, на Google е, сховище або там, на Amazon сховище, е, робити якісь рішення, придбати потрібні речі. Е, все це відбувається онлайн. Чому? Тому що в нас є зв'язок нашого комп'ютера з всесвітньою мережею. Аналогічно відбувається з нашим тонким тілом. Як тільки в нас є такий зв'язок, ми на наших долонях, над нашою головою або в наших енергетичних певних центрах можемо відчувати ці енергії, які називаються вібраціями. Це як джі пі ес, можна сказати, та? Коли в нас пробуджуються ці енергії, ми користуємося всі е, джі пі ес-навігаторами, та, які допомагають нам обійти певні корки, об'їхати та, або найкращим е, шляхом добратися з точки А в точку Б. Аналогічним чином, е, але, ну, скажімо так, ми можемо відчувати, який напрям руху є для нас благоприємним чи ні. Звичайно, що ми не будемо, користуючись вібраціями, переміщати з точки А в точку Б, тому що це такий дуже, дуже тонкий, дуже делікатний інструмент, і його, його треба використовувати з повагою і з, з розумінням. От. Е, давайте, я пропоную зараз, щоб ми відчули, спробували, принаймні провели цей експеримент, спробували відчути вібрації. Е, до речі, якщо хто перший раз сьогодні дивиться нашу програму, то позаду ви бачите фотографію Шрі Матаджі Нірмала Шрівастави, засновниці Сахаджа йоги. По суті, вона дала, відкрила в тисяча дев'ятсот сімдесятому році останній енергетичний центр Сахасрару, і завдяки їй ми можемо, застосовуючи її знання і її техніку медитації, ми ділимося цими знаннями з тими, кому цікаво, кому цікава медитація, кому цікаво досягнення стану йоги, пізнання себе.
Давайте ми, я запрошу вас провести експеримент, все, що відбувається в сахаджа-йозі, відбувається в якості експерименту. Важливо мати відкритий розум і зробити припущення. Так? А що якщо? Що якщо те, що я зараз почую і спробую, є правдою? Так? Не треба вірити на слово, треба спробувати і вже на власному досвіді приймати рішення. Тому зараз я вас запрошую провести цей експеримент. Він називається пробудження енергії кундаліні або отримання самореалізації, реалізації нашої внутрішньої суті. Наша внутрішня суть знаходиться в серці, це є наша свідомість, або дух, або абсолют. І наша енергія кундаліні, вона знаходиться в копчику, і ми будемо просити її, щоб вона пробудилась і щоб ми її відчули проходження через м'яке тім'ячко в дитинстві, яке в нас воротничок називається. Давайте покладемо нашу руку в низ. Ми будемо працювати правою рукою. Покладемо нашу руку вниз живота і просто попросимо, звернемось до нашої енергії кундаліні, попросимо: мати кундаліні, будь ласка, пробудись мені, дай мені чисті знання. Перенесемо руку на верх живота, під ребра, і тут, знову ж таки, цей центр майстерності, центр самого собі гуру. Тобто, коли пробуджується енергія цього центру, ми більш впевнено приймаємо рішення, не тому, що хтось щось говорить, а тому, що ми так відчуваємо всередині себе. Тут ми ствердимо: мати кундаліні. Я є сам собі гуру, я є сам собі господар. Піднімемо руку, покладемо руку на серце. Як ми вже говорили, тут знаходиться наш, наша свідомість в чистому її вигляді, наш дух. Можемо тут сказати: мати, я дух, я дух, я дух. Перенесемо руку на те місце, де в нас на шию з лівої сторони, голову можна трошки нахилити вправо. І тут ствердимо, дуже важливо, щоб ми позбулися всіх відчуттів провини. Мати, я ні в чому не винен. Я дух. Я ні в чому не винен.
Покладемо руку на чоло, можна голову трошки нахилити до землі. Це дуже важливий центр, в якому важливо простити себе і простити всіх. Тому що коли ми прощаємо, ми все відпускаємо і розслабляємо цей центр, і дозволяємо нашій енергії кундаліні піднятися вище. Мати, я прощаю. Я всім все прощаю. Я прощаю себе. Я прощаю всіх людей. Покладемо руку на потилицю, можна голову трошки нахилити назад, нібито як ми дивимося в небо. Тут просто вже попросимо ця енергія, як ми казали, там, коли ми під'єднуємось до наша внутрішня енергія кундаліні з'єднується з енергією, яка створила Всесвіт, там. Тобто ця енергія також має свідомість. І ми попросимо прощення в цій енергії за будь-які помилки проти свого духа. Мати, будь ласка, пробач мені всі помилки проти свого власного духа. Зробимо долоню, так, пальчики розтопиримо, щоб жорстка була долоня. Покладемо на м'яке тімечко, де в нас в дитинстві був родничок, і зробимо масаж за годинниковою стрілкою. Тут попросимо: мати, будь ласка, дай мені мою самореалізацію. Пробуди мою енергію кундаліні. Дай мені мою самореалізацію. Пустимо руки на коліна і можемо зараз підняти ліву руку над головою п'ять-десять сантиметрів і прислухатись, що ми відчуваємо. Так само поміняємо руки. Правою рукою п'ять-десять сантиметрів над головою і прислухаємось, що ми відчуваємо.
Тепер можемо поставити руки на рівні грудей і скерувати нашу увагу на центри долонь. Мати Кундаліні, будь ласка, дай мені відчуття ВІБРАЦІЙ. Покажи мені стан мого енергетичного тіла на моїх долонях, на моїх руках, на моїх пальцях. Давайте ми. Я сподіваюся, що ви всі відчули або прохолодні, або як мінімум теплі ВІБРАЦІЇ. Навіть якщо теплі ВІБРАЦІЇ, це природно, це нормально, тому що енергія кундаліні, коли вона пробуджується перший раз, вона очищає наш організм. І тому може бути відчуття того, що е, відчуття тепла або навіть гарячості на, на долонях. Я запрошую вас на буквально на декілька хвилин на медитацію. Просто заплющимо очі і під таку приємну медитативну музику просто послухаємо, що відбувається всередині нас. Звертаємо увагу на наші долоні і над головою.
Повільно відкриваємо очі. Я, до речі, вже не зауважив, що стало темно. Сподіваюсь, ви відчули стан внутрішньої тиші, стан медитації. Давайте свої коментарі, задавайте питання в, на сторінці, там є лінк на месенджер. Приєднуйтесь до наших наступних медитацій. Пробуйте медитувати вдома. Зранку, ввечері, коли є така можливість, медитувати, відчувати цей внутрішній стан, відчувати вібрації на долонях або над головою. І нехай ці вібрації дадуть вам впевненість і радість. Раді були вас бачити. До нових зустрічей на проєкті We Meditate U A.